З'явилась примарна надія на те, друзі, що депутат Дмитрук, проросійський захисник російської церкви, який побив громадянина України, найближчим часом отримає підозру в своїх злочинах. Що дарує мені таку примарну надію? Як не дивно, пост в телеграм-каналі, який написав керівник Офісу президента Єрмак. От він написав пост, можете там перейти, самі почитати про те, що не можна захищати церкву, не можна бити громадян України, явно натякаючи на Дмитрука. Останній раз на моїй пам'яті, коли Єрмак, перший і останній, чесно кажучи, коли Єрмак робив подібні заяви, це була ситуація з Коля Тищенка. Коля Тищенко потім отримав підозру, поїхав в суд, отримав цілодобовий домашній арешт, ви всі це пам'ятаєте. До речі, зараз у нього закінчуються строки цілодобового домашнього арешту, буде перегляд, я так розумію, запобіжного заходу. Є вирогідність, що він отримає пом'якшений, що це буде нічний домашній арешт, але, можливо, і продовжать йому цілодобовий домашній арешт. А якщо він його порушував, то може йому і ще, значить, в принципі, в СІЗО поїде. Подивимось. Мова зараз не про Тищенка. Тоді Єрмак написав пост, побачивши обурення суспільства, яке тоді говорило про те, що Коля Тищенко – це кум Єрмака. Значить, він вийшов, написав пост про те, що так, у нас колись в минулому житті були певні зв'язки, певне спілкування, але він чорт. От, і всі дуже сильно здивувались тоді, по-перше, реакції, бо Єрмак ніколи так не реагував, а по-друге, результатом цієї реакції. І суспільство, яке до цього не любило Єрмака, давайте відверто, у нас є, ну, яке там повів, значить, і не любить, значить, певна частина. У нас є такий національний спорт не любити Єрмака. Ну, от це прям реально звичай, знаєте, дехто може пояснити, це невелика кількість людей, а дехто не може внятно пояснити, там, використовуючи там якісь, значить, загальні фрази. Але мова зараз не про це. І от в цій ситуації, значить, коли у нас не модно любити Єрмака, модно його не любити, всі дуже сильно здивувались і видно було велику кількість дуже позитивних реакцій. Реально. Тобто, з чим я це пов'язую? Я пов'язую це з тим, що був виконаний запит на справедливість. Це дуже важливо. У суспільства завжди є запит на справедливість. І ось це друга серія цього запиту на справедливість. Суспільство обурилось поведінкою Дмитрука, з'явився Єрмак, який зробив заяву. І я дуже сподіваюся, що найближчими днями, там понеділок, вівторок, ми побачимо результати реакції держави. Чи можу я припустити, що Єрмак просто зробив заяву, нічого далі не буде. Можу припустити, але я впевнений, що це помилковий сценарій, тому що керівник офісу чудово розуміє, що у нього багато хейтерів, які спробують скористатися цією можливістю, значить, схопляться за нею і скажуть: от, ви ж це казали, а нічого не зробили, і все інше. Тобто я думаю, що він чудово знає, що він робить, і це прям дарує мені надію. І мені, в принципі, дуже подобається сценарій, суто політтехнологічний, це дуже правильний сценарій, коли державний чиновник його рівня бере на себе роботу з запитами на справедливість. Тобто тут є така дуже хитка історія про те, що він може в це загратись, наприклад, виконувати цей запит на справедливість раз на тиждень або там раз на 2 тижні. Це дуже, по-перше, часто. По-друге, у нього не буде часу на іншу роботу. По-третє, на цьому будуть спроби спекулювати, мовляв, ти виконав чийсь запит на справедливість, а от чийсь не виконав, і т.д. і т.п. Я думаю, що от буде правильно максимально, якщо він почне просто раз там на 2, на 3 місяці брати якусь гучну медійну справу. Ну і давайте відверто, ми чудово розуміємо, де який прошарок суспільства реагує правильно на те, що відбувається в країні, а де це замовне, ну от просто замовна, значить, реакція. Коротше, буде дуже круто, якщо він буде це брати і з цим працювати. І я впевнений, що оцей от <laughs> в деяких моментах ця нелюбов, яку в деяких моментах не можна пояснити, реально не можна пояснити адекватно і об'єктивно, вона буде пропадати. Замість цього буде рости нормальне позитивне ставлення. Коротше, це прям мені дуже подобається. І я дуже сподіваюся, що з цим буде правильно і якісно пропрацьовано, і що ми отримуємо максимально ефективний результат. Я думаю, понеділок, вівторок покаже. Дякую вам.